Один больше, один меньше, наверное, мальчик и девочка.
Двоє молодих лебедів живуть на подвір'ї жительки Городні Тамари Чигринець. Півтора місяця тому їх сюди привіз син жінки Василь. Чоловік забрав птахів з озера біля села Студенець, куди приїхав вранці на риболовлю.
Мы приехали сюда, было еще темно. Вот когда мы спустились сюда на лед, мы пошли в ту сторону. И только прошли эти камыши, там справа мы услышали, что оно что-то там, шум какой-то. И мы посветили фонариками, засветились глаза у них. Мы подошли поближе, увидели, что там сидят два лебедя.
Озеро тоді вже скувала крига, птахи сиділи на ній. Навколо них чоловіки побачили сліди лисиці. Вирішили, лебедів треба рятувати.
Сразу без никаких раздумий мы, потому что если бы мы их оставили, они погибли здесь. Лебедь же питается с воды, а все, озеро замерзло. И тем более лебедь же взлетает и садится только на воду, он же с земли никогда не слетит.
Чоловік розповідає, раніше птахів на озері було більше, вони жили там не один рік.
Мне потом знакомые рыбаки рассказывали, что их всего здесь было пять штук на озере. Наверное, же трое улетели, а двое остались.
Вже вдома Василь побачив, що у лебедів проблеми з крилами. Їх хотіли віддати до Менського зоопарку, але там, за словами чоловіка, сказали, що беруть тільки хворих і поранених птахів. Тому вирішили, виходять самі.
Они должны, наверное, отрасти.
Ми, хто його знає.
Ну, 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 хорошенький, хороший, хороший, хороший. Он же еще серый, должен полинять, стать белым.
Я, я...
Вон уже, по-моему, расти перья новые. Начиная вот новые. Да, мягенько, новые перья растут.
Да, новий перед ходить.
Птахів посадили у сарай. Спочатку вони боялися, кидалися, шипіли і нічого не їли.
Где-то дня три, может и пять дней вообще не подходили к еде. Подойдем, а еда вся на месте лежит. Мы думали, что они вообще не выживут, так как не питались вообще.
Чим можна годувати лебедів, шукали в інтернеті. Згодом вони трохи звиклися, почали їсти і виходити на вулицю. Проте людей боятися не перестали, поки хтось поруч, до корита не підходять.
Не ели ни разу. Я даже в такого в окно дивлю, думаю, чи їдять, же, не сидять. Кришу капусту, качан, кидаю в воду, і вони так і їдять. Кукуруза, оце наболі, так і не що. Тесто давала мішанку, так вони не хочуть мішанки їсти, тому що не привикли.
Прогодувати птахів допомагають люди. Хтось приносить капусту, хтось кукурудзу. Жінка каже, вже звикла до такого господарства, однак лебедів краще випустити на волю. Орнітолог Олександр Федун сказав, птахи могли не полетіти через захворювання крил.
Дорослі птахи, видно, їх тим нормальним пташеням, от, ну, видно, в нормальній стані були фізичному, вони, звичайно, полетіли, ну, а ці залишилися, тому що у них просто, можливо, Можливості іншої, ну, покинути цю, цю територію не було. І поки був, акваторія була вільна від льоду, вони нормально жили. Я думаю, що у них навіть нормальний фізіологічний стан в цілому, але так як льод закрито, почалися морози, то, в принципі, це, звичайно, варто було забрати їх, ну, доречно.
Чи зможуть ці лебеді взагалі літати, невідомо. Варіантів, що з ними робити далі, декілька.
По весні або випустити на волю, як уже там подальша їх доля буде складатися, звичайно, треба зберігати, або віддати в зоопарк.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.